Коли і як зародився закарпатський діалект? Закарпатський діалект, від грецького говірка наріччя говорить, або закарпатські говірки — це один із діалектів української мови. Він сформувався історично внаслідок того, що територія сучасного Закарпаття багато століть була на смужі кордонів та у складі різних країн. Так, відтак кожна влада і держава приносила в цей діалект запозичення зі своїх державних літературних мов. Найбільше у закарпатському діалекті угорських запозичень, бо за останні кілька століть, століть територія сучасного Закарпаття найбільше часу перебувала саме у складі угорських держ... державних утворень, пояснює шістдесятирічний лауреат непрести в Україні Шев... Шевченківської премії Петро Мідянка. За словами Петра Мідянки, закарпатський діалект має слов'янську та українську лінгвістичну основу, але він не є однорідним і шарується на багато говірок. Так, на Закарпатті ми говоримо не про монодіалект, коли всюди розмовляють специфічно однак, однаково, а про велику кількість різновидів цього діалекту: боржавський, ужанський, тур... турянський і так далі.